Вау, нема абасидів. Такого бути не може. Оце так. Дзеркало таке цікавеньке. Мабуть, будуть. А, і мапа Dry Arabia. Оце прям здивували. Не абасидів, не Рокі Рівера. Тут прям задри всіх своїх циф. Румдок дуже багато грає за Візантію. Це прям main-main цивка. Його союзник Сєп теж на Делі. Він грав на минулому турнірі на Делі. Відкриття більш-менш стандартне. Тільки зазвичай по потному скидувати дерево, яке не збирали прямо в будуючийся млин. Але і так піде. Так, тут цистерна на золото. Дістає до овець. Тут теж цистерна на золото і їжу. Так, якось так, поки зробимо. Позамовляли. Овечки збираються, пішов на золото. У Делі аж 6 штук. Будиночок такий не сейвовий в перспективі, щоб його апнути. І він давав vision. Овечки повертаються, можна подивитись, що тут по віжену. Ця команда бачить два secret сайта. Ця поганулась приколюха. Ну, приблизно, мабуть, стільки ж. Тут може бути гра від делійців, де вони прокачують оцю штуку про скаутів і тягають оленів. Це буде дуже сильно. Зараз можна не мати якийсь космічний мікроконтроль, щоб тягати цих оленів, просто через Shift правою клавішою перетицяти їх.
І вони будуть автоматично бігати, вбивати цих оленів, бігти до ТЦ, складати прямо вплотну до нього і повертатись, вбивати далі, збирати. Це доволі безпечно, за Делі це робити круто, бо це покращення безкоштовне. Tower of Victory. А тут Dome of Fate. Залишає трьох, але, мабуть, одного приберем потім. Бо начебто вистачає тримати двох для того, щоб постійно підтримувати кількість цих типів.
Επλήρωσα.
Доволі нестандартне відкриття за Візантію. І Патром будує. І буде збирати ягодки просто так. Тоді, мені здається, треба було їх збирати з самого початку. Для повної ефективності, щоб швидше вийшли лучники якраз там під таймінг якихось двох хорсменів. Тут стандарт, грай вайнері. Як поставити 10 гривень на команду локальний мем.
Εκτίστη καλά.
О, там є картка в оголошеннях, можеш туди кидати. Хорсмен, не знаю, він десь бігає, мабуть, його ще нема. Да, його ще нема, але прокачав це покращення, щоб мати додаткову шкоду по віледжерам. Mercenary House пішов. Можливо, він хоче додати кешиків з хорсменами. Може, в цьому ідея. Але є сенс, наприклад, і в лучниках і джавелінах, щоб будувати тарани і зносити базу.
Καλά έπραξα.
Приєднує цистерни. Обидві на мілітарі. Тут покращень нема. От перше пішло. Тут теж пішло. Але тут ще не додана друга цистерна, хоча каміння вистачає. Будуються газі, будуються вони дуже швидко.
Так, кудись він відправив. А він його посадив всередину. Мабуть, для того, щоб швидше захоплювати sacred site и. Перший газі прийшов. Декілька плюх дав, відійшов. Зігнав з ягід. Тут є вівці, їх, правда, не дуже багато. Але як є. Додається барак. Будуть не тільки газі-рейдери, хоча, мабуть, є сенс будувати тільки газі-рейдерів, і вже там приблизно після хвилини 9-10, коли вже будуть файти за sacred site и, де треба тримати позицію, захищати лучників і все таке, будувати стіни, мені здається, тоді вже краще додавати якихось спірменів або лучників, особливо в дзеркалі. Вони прямо один напроти одного намагались забігти. Він ще й встиг посадити їх всередину, отримав гарний залп. Цікаво, які контракти. Тут ще ніякого. Тут джавеліни. Так, що тут? Ага, вже є покращення. Біжить захоплювати sacred site и. Треба золото. Дуже сейвові другі ягоди у Рундока. І треті теж, вони всі за базою. У цього візантійця, у Саші одні сейвові, другі такі попереду, але, ну, в теорії можна побудувати вежу. Забудовує Sacred Site, забудовує його не по колу в квадрат, як це зазвичай роблять, а вирішив стіну таку плотну побудувати, щоб не обходило нічого, можна якось сагрити цього кабана лучникам, щоб він напав. А ні, свою армію відігнав. Себастьян Лекс тільки зараз отримує штуку на збирання, на захоплення sacred site ів. Є кузня, поки що ніяких апгрейдів ще нема. Він хоче в замок перейти, покажу ресурси.
Побіг на другий Sacred Site. Тут зелений стоїть скаутом, для того, щоб помаранчевий не прийшов, на халяву не захопив. Команда праворуч грає доволі тімплейно, вони обидва прийшли сюди на Sacred Site, щоб його захопити, щоб в меншості не бути в ніякому випадку. Виходить Румдог в castle. Є два барака. Ну, скоріше за все, це будуть man-at-arms и. Тут є друга кузня, є вже захист від стріл. Тут теж дві кузні. Тут в пріоритеті взяв шкоду юнітам ближнього бою. О, підставились дуже сильно джавеліни, один вже помер, другий помер. Доволі неприємно втрачати ось так двох джавелінів. І тепер їм не вистачає шкоди, щоб за залпи вбивати одного, але ще прийшли четверо, і вони начебто відбиваються. Але весь цей час захоплено два Sacred Site а. Можливо, тут магазин чи ні? Мені здавалося, вже б мало бути значно більше золотом. Чи може він... Да, ага, він замовляє з золотом. Я спочатку не зрозумів, хто це переходить, а це так довго будувалась ця вежа. Є шкода стрілам. Джавеліни фокусять лучників, але на них забігають якраз кешики і хорсмени. Активується від гіподрома heal і додаткова шкода. І команда праворуч трішки розсипалась. Залишається дуже багато газірейдерів. Джавеліни не померли. Мені здалося, що спірменів взагалі не було. Це наче була якась обманка, що будуть вони. Ага, ось вони. Забудував стінами, але він будує селянина, можна було б якихось мілітарі юнітів відправити. Тих же списів. Біжать газі, їх тут більше у Себа.
Віджали один Sacred Site і другий віджали. Торіп помаранчевий міг би ось цей захопити. Весь цей час там не було якоїсь напруги, він ще й вбив вченого. Будує візантієць фіолетовий будиночки для віжена. В нього є покращення, щоб вони давали цей vision. Майже як вежа дають. Це видно. У нього таких по периметру бази доволі багато, да? Біля золота. Ось тут ліворуч двоє. Непогано. Біжить за реліками.
Οικοδομή κτιστή και έννοια ωραία.
Візантієць теж перейшов в цистерну. Це дуже прикольно. Щоб зробити свою кавалерію ще сильнішою. Будуть катафракти, скоріше за все, що поки що там замовлені лише хорсмени. Збираються сивові ягоди. Забудувався, є вежа, вівці закінчились. Джавелінів контролює, вони б'ють лучників, але в спину забігли вершники. Про це не бачить Румдок, і всі джавеліни, здається, зараз помруть. Він досі це не бачить. Захилили, всі джавеліни померли. З'являються арбалети у жовтого візантійця. Перший Sacred Site захопив Сеп. Так, скільки тут полей? 18. Тут 3. І збираються олені. Не хоче він витрачатись на поля, тому що навряд чи тоді буде якесь дуже гарне будівництво юнітів швидке. У нього 600 дерева. Ой, цього каміння.
Поки що ніхто з делійців не наблизився до нової епохи, до третьої. Знову намагався захопити Sacred Site. Йому це майже вдалося. Там трішки не вистачило і знову прибіг цей набридливий газірейдер. Щось реліки не дуже активно збираються, що мені здається. Поки що тільки два. Хоча от є третій. Делійцю зеленому треба обов'язково захищати цих оленів, тому що в нього іншої їжі нема. Але тут його значно менше, він тільки зараз посадив юнітів у вежу. Зараз треба тікати, щоб врятувати селян. Зараз відбуваються такі собі дуелі 2 на 2. Віза проти візи, Делі проти Делі. Все-таки захопив цей Sacred Site, але туди вже біжать газірейдери. Третій релік приніс. Зараз буде дуже сильне будівництво найманців. Є два тарана. Купа піхоти, три джавеліна, хоча тут ще трішки добігає. Є парочка камелів, райдерів. Які тут є покращення візантійця на захист від стріл. На даний момент максимальне. Дуже важковасто відбиватись. Тут такі хорсмени, вони тут нічого не зроблять, дуже багато спірменів. Тарани спалюють будиночки. Буде спалена кузня. Закінчили золото у фіолетового візантійця. Між Делі поки що тиша. Щось бігає туди-сюди. Знову забрали оленів. Повертається захищать. В цей час, можливо, буде падати ТЦ. Знищили ще й цистерну. Кузня впала.
Скільки тут вже вілінів? 12, 11 штук. Дуже сильно б'ють. Ну і здається, у жовтого візантійця армії вже не вистачає. Прийшов йому на допомогу союзний делієць, знищив один таран. Потрішки пікофа його армію, яка розділилась. В цей час вмерли селяни зеленого на оленях. Зараз забіжать в економіку. Закінчились ягоди. Зеленому делійцю залишається тільки будувати поля. Додає ще тарани. Це він майже, до речі, спалив, залишилось дві з чимось хітпоінтів. До речі, стоїть автоматичне пласка heal для юнітів жовто-візантійця. Мені здається, це був перший катафракт за гру. Захоплено два sacred site а для помаранчевого, в нього вже достатньо золота. Для переходу він міг би ще позамовляти собі вчених. Є покращення, йому тільки назбирати їжі. ТЦ спалене, селяни бігають, тікають, будуються поля поза базою. Зелений делієць начебто вигнав помаранчевого, захоплює другий sacred site, але у його союзника дуже великі проблеми. Додає другий Mercenary House. Мабуть, через те, що в нього дуже багато олії. Олія ще додається через те, що в нього три реліка у цій winery. Ще два реліка в монастир. Один тут лежить, один тут лежить, останні два.
Тут, мабуть, буде дуже важко, ще й помаранчевий делієць підходить позаду і вбіжить в лучників, які залишились. Продакшена у жовтого, ну, такий не дуже він є. У нього лише 30 селян. У фіолетового 62, два рази більше. І, здається, команда праворуч. GG.